Вітаю вас, колеги, і представляю бонусні відео до вебінару «Miro. Весела дошка для творчості та навчання». Окрім того, що ви почуєте цікаву розповідь від спікерки Наталії Митрофанової, ви отримуєте ще й декілька бонусних відео, в яких буде інформація також про дошку Miro. Наприклад, чи цікаво буде вашим дітям, даючи відповіді ось на ці запитання, кидати кубик і ходити, ходилки. От, і це вони можуть гратися усім класом. Далі. Чи цікаво буде вашим дітям, наприклад, колективно заповнити ось такий кросворд, як це робили мої учні? Або ж, чи цікаво буде вашим учням, наприклад, знайти міста Північного Причорномор'я і перетягнути їх у правильне місце? У бонусних відео ви дізнаєтеся, як це можна зробити. Чи цікаво вашим буде учням прочитати описи стратегів афінських і з'єднати ім'я із описом? На таку дошку ви можете додати презентацію і прямо з дошки розповісти дітям теоретичний матеріал уроку. Або ж, чи цікаво буде учням, наприклад, дістати із самого Лікурга його закони і познайомитися з ними, або ж скласти ілюстрацію про криптії і потім цю ілюстрацію прокоментувати. І такі пазли ми можемо робити в самому ресурсі Miro. А чи цікаво буде попрацювати з отаким словошукачем, який створений у ресурсі для таких друкованих аркушів? Раніше, можливо, ми й не знали, де їх застосувати, і лишень просто роздруковували. Тепер ми можемо їх використати на дошці Miro. Або ж, як ви думаєте, чи цікаво учням буде взяти ось такий фонарик, підсвітити на цю грецьку амфору, знайти слово і також його пояснити, прокоментувати? Я думаю, що це їм буде дуже цікаво. Або ж додати, наприклад, ось таку ментальну мапу і прокоментувати її. А де створюються ментальні мапи, в нас буде вебінар про чат GPT, про додаткові ресурси, і ми там будемо про це говорити. Або ж, наприклад, розділити по скриньках поняття Це у нас Афіни. Ми ховаємо скриньку. Ну, а поняття, які стосуються Спарти, будуть відправлені у сусідню скриньку. А тепер подивіться на ці два аркуші. Перший я отримала через генератор органайзерів, а другий я вже отримала, буквально натиснувши декілька кнопок. Він у мене українською мовою та ще і яскравий. Цікаво буде про це дізнатися. Про це все буде у бонусних відео. А чи буде дітям знайти слова поняття у даному органайзері? От, і також потім ці слова поняття пояснити. Наприклад, кімерійці. Так, і тут уже можна поставити галочку, що завдання виконано. Далі. Я продовжую далі розповідати захоплено про органайзери, про який я детально розповідаю у курсі про візуалізацію із нашими нушаками, які є візуалами. І ось створено генератор буквально за одну хвилину. І, власне, ви бачите, навіть українською мовою все завантажилося. От, і діти потім тут собі, використавши можливість друкувати, починають вводити текст. І таку, звісно, роздруківку можна зробити для кожного учня чи для групи. Далі. Для дошки Miro можна використати уже знайомі ресурси. Не знаю, чи впізнали ви скріншот із BookWidget, і ми з вами з'єднуємо портрети богів із їхніми іменами. Або ж, наприклад, кросворд, який також згенерований у BookWidget і перенесений на дошку Miro, і учні можуть тут вписувати слова. Або ж уже відомий нам ресурс Quizizz, де роздруковуються тести, і діти також можуть їх тут просто-напросто або разом, або в групах, або ви даєте кожній дитині такий аркуш, обводити правильні відповіді. Дітям це дуже цікаво. От я вже помітила, і бачите, ми перелистуємо, бо у нас тут декілька сторінок. Ми можемо зробити також такий варіант, а як це зробити, ви дізнаєтеся також із бонусних відео, які будуть надані учасникам вебінару. Також в цих бонусних відео буде ще дуже багато цікавих прикладів, завдань та лайфхаків. Ви ще не зареєструвались на вебінар? Тож поспішайте! Отже, нагадую, що вебінар «Miro. Весела дошка для творчості та навчання» відбудеться 1 червня о 16:00. Запрошуємо вас щиро із Наталією Митрофановою. До зустрічі, колеги!